Дякую, що ви так високо оцінюєте мої перспективи. Я поки що скромний в своєму розумінні того, чи можна дістатися звичайному професору туди аж до першого крісла. Це буває тільки в серіалах, але реальність жорсткіша. Проте я хочу вам відповісти щодо емпатії. Ви правильно оцінюєте загальну тональність і правильно, що сумніваєтесь, це норма кожної людини. Ми вже не один з вами раз довірялись повністю і розділяли повністю чиюсь позицію. А потім виявлялося, що нас просто з вами дурили. Робити країну могутньою, потужною і великою – це не означає всім співати в одну дудку. Ми ж не живемо в часи, коли одна ідеологія, одна партія а, керує всіма процесами. Ми живемо в відкритому суспільстві. І сумніватись – це нормально. Головне, головне – це бути на боці справедливості, добра і не дарувати комусь свій е, потенціал по е, бажанню зробити країну кращою. Не ведіться, головне сьогодні, на тих людей, які просто збирають ваш протестний настрій. Вони хочуть того, що і робили всі ті, хто ніяким чином наше життя не робив простішим. Вони хочуть влади, грошей і опинитися у владних кріслах. Нічого в подальшому їх не цікавить. Тому дякую вам за те, що ви проявляєте до мене емпатію, і вдячний вам за те, що ви критично дивитесь мої відео. У кожного має бути своя думка. Це абсолютно. Головне, щоб ми з вами в загальних речах мали єдиний підхід. Мій єдиний підхід полягає в тому, що ми з вами повинні жити так, як ми на це заслуговуємо, а не так, як це наше життя нам хтось зробив. Дякую за підписку і не забувайте, що у нас єдина доля. І розірвати країну через те, що хтось із кимось десь не погоджується, не варіант. Я намагаюсь не зібрати ваш протестний електорат, а перелаштувати вас на нормальне життя і нормальну, адекватну оцінку всього того, що відбувається навколо нас. Так, інколи мої думки не зовсім кореспондуються з вашим досвідом, ну, не відповідають вашому досвіду. Це буває так, але системні процеси, вони такі. Подивіться на Дональда Трампа. Ви думаєте, всі з ним погоджуються з тим, що він робить? Але поступово це виведе Америку на зовсім інші показники. Так буває. Це так і в лікарів. Зроблять спочатку погано, щоб системно вам було добре. Дякую за підписку, бережіть себе.